Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас рибалочка така, якби переїжджали ми з одного місця на інше. Крига тоненька. Опа! Ось він. Матросик. Маленький матросик.
Давай мені його, місцеві.
Ну що, я понесу його чи що? Та тихо ти. Не надо так бігати. Не надо так бігати. Вот такой лед молоденький. Надо, как говорится, с умом. Так, друзі, крига, конечно, стрьомна. Хоч сьогодні і було вранці мінус 14, але лід такий. 3-4 сантиметри. Пробивається дуже легко. Вода, як бачите, пре з лунки. Холості. От зараз пробуємо ловити холості клювання, і рибка не крупна, вон дивіться. Окунчик який невеличкий. Зараз на живця поставимо його. Що? На, он ти й кинув окуня.
Окуня?
Да, ну не знаю.
Тут просто є такі, типу, п'ятна ракушки, треба на них попасти. І тоді може щось крупніше буде. Трогає постоянно. Ти прям хочеш виставити частокол? <laughs> Да, ледок. Выступает, подо мной конкретно выступает. О! Окунчик знову. Що, тобі ще треба чи ні? Опа. Опа, опа, опа. Плотвичка. Да, ну тут, по крайней мере, риба набагато більш активна. Набагато. Але тут є більша, я знаю, що тут є більша риба. Однозначно. Просто де вона ховається? Хоч вечірній вихід застати. Ну, стандарт, все стандарт. Ловиться. Не треба вже, Олег, окунь?
Та взагалі треба. Зараз я підійду заберу.
Ні, ну як, зовсім підходити не треба.
Сильно трощить. Сильно трощить крига.
Очко сильно трясе.
О, о, о. Щось трохи більше. Ну, не набагато. А тобі? Випускать чи що?
Ну випускай. Він не 100 грам.
От ще раз. О, ну дивися, тут такі матросики по 70 грам. Ділові. Ти дивися. Один за одним. Оце маленький. Третій маленький, два типа більшеньких. Працює, працює, гризліка мормишка працює.
Речечки може бути. Не речечки. Ну.
Ні, ну слухай, ну об'єм води який тут. Ні, може на річечці. Опа! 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 Ну риба гарна. Гарна риба. Shoyoline. Провіряємо Shoyoline.
Ти, ну гарний.
Да. Отак от, друзі. Бачите, під вечір все ж таки ми рибку знайшли. Ну так це ж риба. Таку рибку можна ловити. Це другий в тебе, да?
Другий.
Оце я вас привіз, друзі, наконец-то, хоть куда-то.
Хоч куди.
Да. А то ми там, конечно, сумували дуже сильно. І думали, що немає кльова сьогодні. Ну, десь немає, а десь є, як бачите. О, знову хороший. Бачите, на цій водоймі хоч щось схоже на першу кригу, бо там ми були. О, подивіться. Гарні які окунці, а? Але з краю бере. З самого краю. Я вже хотів сказати, що чуть ли не найбільший у житті. Ну, це не так.
Витримав?
Да? Опа. Вище взяв. Третій взяв вище. І бачите, перший самий більший, другий чуть менше, третій ще менше. Ну, все по класіки. Треба міняти лунку. Да, не так уж и я думал, что уже прям будет с каждой лунки и большие.
Не так сталося, як гадав.
Угу. Не, ну клюнув, клюнув, клюнув. На 80 клюнув. Може, і на 100.
Да, контакт з рибою утеря. Утеря.
Ну, я от знайшов, просто треба знайти лунку. Він є якби, просто, ну, не везде. Олег, флажок.
Нет, не видно.
Так Олег тут виставив жерлиці і є спрацювання. Що, ні?
Сука, она якась, сука, бешеная.
Плотва опять крупная. О, Олежа взяв. Короче, Андрія плотва гарна. У Олега окунь непоганий. Покажи, який окунь.
Такий от окунь.
Угу. Да.
Що, тобі щось допомогти чи що?
Та я їх типа зберу. Мені потрібно буде тільки допомогти цей розібрати.
О, о, о. Бешений.
Гарний окунь.
Гарний. Такий прям яскравий такий вообще. Супер. Да, ну класно, класно. Тут хоч риба якби, ну, ловиться нормально. Більш-менш. Приємна така. Всі клювання плотви високо, да?
Набагато вище, ніж.
Ну, я побачив прапорець і почув, як працює катушка. Ух, пліточка, клас. О, красотка. Так що, лишаємо?
Угу.
Опа. Маленька. Ти поняв, що ми лишаємо жерлиці?
Ти ж не хотів.
Ну, захотів.
А, сработочка сработала на тебе.
Да. Що то